Купити різдвяну зірку та підтримати захисників. В Івано-Франківську волонтери продовжують у різний спосіб допомагати військовим. Цього разу гроші на дрони для Збройних сил України збирають завдяки продажу зірок для вертепу. Як у невеличкій майстерні виготовляють ці атрибути свята, бачила наша Богдана Лисенко.
Працювати над зірками волонтерки громадської ініціативи Галичини разом із художницею Вікторією Дмитриків почали ще з літа. За цей час вже встигли виготовити двадцять яскравих та різноманітних виробів. Ось такі різдвяні зірки, впевнені волонтери, допоможуть захисникам. Придбати їх можуть усі охочі. А от процес виготовлення непростий і має декілька етапів.
Перше, нам потрібен матеріал, тобто нам потрібно мати от такі макети, на які були розроблені ескізи, по них було розроблено, вирізано зорі. І е, опісля ми вже працюємо над дизайном зір, безпосередньо розробкою, які вони будуть виглядати, тобто які це будуть орнаменти, малюнки, е, підбір кольорів і так далі.
Усі дизайни художниця спершу розробляє на планшеті, далі пензлями переносить зображення на макет.
Використовую не тільки фарби, тобто це у нас є і глітер в використанні, і поталь. Потім ми вже використовуємо акрилові нитки для бомбонів, для, щоб було красивіше, тобто як родзинка самої зірки. Дзвоники також додаються для милозвучності.
Жінка розповідає, надихається різними речима, зокрема гуцульською керамікою. Саме такий дизайн отримала одна з великих зірок. Загалом їх створюють у трьох розмірах, аби ця традиційна різдвяна прикраса підходила і маленьким колядникам, і дорослим. Продумали волонтерки не лише візерунки, а й практичність своїх виробів.
Кожну зірку укріплюємо лаком, таким, щоб було зручно і безпечно користуватися зіркою на вулиці, тому що це ми розуміємо, що зорі будуть використовуватися в різних погодних умовах. Це може бути і дощ, у нас зима буває дуже різною, а також це може бути сніг. І для того, щоб фарба була якісна і зберігалася, ми лакуємо, обробляємо.
Волонтерки постійно закуповують пташок, які зараз найбільше потрібні на передовій. Для того, аби зібрати гроші на дороговартісні дрони, креативлять. Так, власне, і виникла ідея зірок для вертепу.
Ми постійно шукаємо якісь нові способи, як ще залучати кошти на підтримку Збройних сил. Дрони ми закуповуємо на постійній основі, потреба в них дуже велика. Це три види фактично дронів. Це найпростіші еф пі ві-дрони, які виготовляє наш товариш. Ми закуповуємо йому розхідні матеріали.
Також це такі найпростіші Mavic Pro, найпростіші умовно, бо його вартість півтори тисячі євро, тому... Але тим не менше це такий найпоширеніший, дуже затребуваний дрон в зоні бойових дій. Звичайно, Mavic Thermal, його ціна чотири з половиною тисячі євро.
Людмила Лінник розповідає, ставлячи ціни на свої вироби, аналізували вартість зірок, що вже є на ринку. Увесь прибуток від їх продажу скеровують на закупівлю безпілотників.
В нас різні цінові є категорії. Найдешевша зірочка маленька тисяча чотириста гривень і найдорожча велика зірка п'ять тисяч гривень. Ну, це фактично як ікона, вона складний має дуже розпис. Велика, об'ємна. Є зірки там в межах дві-дві з половиною тисячі.
Окрім допомоги військовим та створення святкового настрою, кажуть жінки, зірки несуть у собі ще одну важливу місію – продовжувати культурні традиції українців.
Хочеться, щоб наша культура процвітала, розвивалася і найперше відроджувалася, тому що в Україні насправді дуже глибоке коріння, у нас дуже давні традиції, глибокі, які свого часу були фактично знищені, переслідували людей, які їх відроджували. І хочеться, щоб ми відновилися. Я б сказала, що культура – це також важливий елемент формування української нації як такої, її відродження, її самобутності.
Усі охочі можуть долучитися до доброї справи, завітавши до майстерні крамнички або замовивши різдвяну зірку у соціальних мережах громадської організації.